Всім привіт! Це короткий огляд культиватора міжрядного обробітку, три секції з долотами, з підгортачами і з пропольниками торгової марки VINMET. Саме з цього відео розпочинаємо серію оглядів навісного обладнання українського виробника компанії VINMET. Ось такий культиватор вже є в наявності у Мотостор. І кого цікавить культиватор міжрядного обробітку, хто хоче придбати собі якісне українське навісне обладнання, дійсно якість хороша, плюс є 2 роки гарантії, звертайтесь до офіційного дилера мережі магазинів Мотостор. Телефон 066 949 90 90. Ну і ціна цього культиватора міжрядного обробітку буде на сайті MotoStore.com.ua або запитуйте в коментарях під відео, буду вам відповідати. Тому що ціна може змінюватись, не знаю, коли ви будете бачити це відео, тому в залежності від того, коли запитаєте, буду називати актуальну ціну. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.